Нещодавно я себе зловила на дежавю.
Oh, deja vu.
What did you just say?
Nothing, just
В моєму житті повторюється ситуація, яка зі мною відбувалася 10 років тому. Я для себе зрозуміла, що я не хочу знову повторювати і наступати на ті самі граблі. Але в мене немає досвіду, як її пройти. Якщо вам знайома така ситуація, але немає знань, немає розуміння, як краще пройти її, немає в оточенні людини, яка пройшла схожу ситуацію так, як би вам хотілося, вам потрібна людина зі сторони, яка може в цьому допомогти. Саме такою людиною може в вашому житті стати провідник Гри Ліли, тому що тут ви отримуєте два в одному. Перше, гра з допомогою цього чарівного кола допоможе вам підсвітити потрібні стани, і в цих клітиночках провідник, який має дуже великий досвід проведення ігор, власний досвід життя, зможе вам поставити потрібні питання або підсвітити потрібні моменти, які важливо в цій ситуації врахувати, щоб вона завершилась на вашу користь.